Інформаційні підсумки дня на F M Галичина.
У студії Роман Мудрий.
Політика.
Дональд Трамп заявив, що Володимиру Зеленському доведеться піти на угоду. Так Трамп відповів на запитання про зустріч із Зеленським під час засідання Генасамблеї ООН у Нью-Йорку. На яку саме угоду доведеться піти президенту України, Трамп не пояснив, однак каже, що Путін і Зеленський ненавидять один одного, і йому доведеться сидіти з ними в одній кімнаті, бо вони не можуть сидіти разом. А тим часом Росія перебуває за крок до скорочення видобутку нафти через атаки дронів, як повідомляє Reuters з покликом на джерела російський монополіст Транснефть, який транспортує понад вісімдесят відсотків усієї видобутої в Росії нафти, останніми днями обмежив можливості нафтової компанії зберігати сировину у своїй трубопровідній системі. Компанія також попередила виробників, що може приймати менші обсяги нафти, якщо її інфраструктура зазнає подальших пошкоджень. Міністр фінансів США Скотт Бессент заявив, що війна в Україні може завершитися за два-три місяці. Це станеться, якщо Європа запровадить вторинні тарифи для країн, що купують російську нафту. Водночас Євросоюз не представить завтра дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії. Причиною стало те, що Трамп та Євросоюз будуть тиснути на Словаччину та Угорщину задля зниження їхньої залежності від російської нафти. Чому Сполучені Штати та Євросоюз не можуть дійти згоди в запровадженні заходів щодо позиції Угорщини та Словаччини? Ми запитали в голови Ради коаліції бізнес-спільнот Андрія Делігача.
Ну, по-перше, дійсно для України це важливо. Відповідно, Україна буде наполягати на введенні санкцій. Ті, хто не дають можливість ввести санкції, ще нещодавно хизувалися гарними стосунками з Трампом. Відповідно, Трамп має тиснути не на Європейський Союз як такий, а на конкретно тих, хто зараз не дає можливості ввести ці санкції. Саме в першу, в першу чергу на Орбана, який на, наче там особистий друг. А друга думка, Європейський Союз в чинних умовах може вдатися до іншої процедури ухвалення санкцій, яка передбачає голосування за принципом чи в умовах, коли є загроза безпеці Європейського Союзу. А зараз саме така ситуація. На Європейський Союз вчинено акт агресії з боку Російської Федерації. Відповідно, запровадження цього пакету санкцій в інтересах безпеки самого Європейського Союзу.
Запаси газу в українських сховищах перевищили показники минулого року. Про це пише видання «Експро». Вперше з початку року у підземне сховище газу збереглося на п'ять мільйонів кубометрів більше, ніж торік. На наступні дні розрив буде збільшуватися. З початку сезону закачування до підземних сховищ закачали майже сім мільярдів кубометрів газу. Це майже на сто сімдесят відсотків більше, ніж у дві тисячі двадцять четвертому році. Також до сховища впродовж цього року закачано більше газу, ніж збереглося в сховищах на кінець опалювального сезону.
Кримінал.
З органів прокуратури після перевірки звільнили п'ятдесят сім прокурорів зі статусом інвалідності, а також п'ятдесят шість прокурорів з адміністративних посад. Про це повідомив генеральний прокурор України Руслан Кравченко. За його словами, ще двісті двадцять вісім дисциплінарних скарг перебувають на розгляді.
Освіта.
Гострий дефіцит кадрів спостерігають у сфері освіти. Все через системне недофінансування, надмірне навантаження та зарплату, яка відстає від середньої по економіці майже на п'ятдесят відсотків. Про все це йдеться у петиції про підвищення зарплати вчителям. Наша Мар'яна Панчак дізнавалася більше, що вимагають освітяни. Мар'яно, розповідай.
Романе, петицію, про яку ти згадував, набрала двадцять п'ять тисяч необхідних підписів за п'ять днів. Ініціатором звернення став доцент Львівського національного університету імені Івана Франка Юліан Бек. У документі він наголошує на критичному стані у сфері фінансування освіти та хронічно низьких зарплатах вчителів. На жаль, нам не вдалося поспілкуватися із паном Юліаном, але маємо коментар від членкині Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Ніни Южаніної.
Суми, які там по вісім-десять тисяч гривень, а в Києві там дванадцять тисяч, це не може вижити людина, яка працює з дітьми і з молодим поколінням, не може вижити. Тому, звісно, є проблема. На розгляд бюджету, коли його буде представляти уряд, можна запросити по регламенту додатково міністрів. Має обов'язково бути міністр освіти і науки. І попросимо його підготувати викладку, з чого складалася зарплата, середня зарплата вчителя початкових класів, середніх і так далі, для того, щоб зрозуміти, як вплинули уже ті доплати, які протягом дві тисячі двадцять п'ятого року давалися, а як люди нам стверджують, в цей час забиралися інші надбавки, і що заробітна плата в них залишалася на тому ж рівні, що й була.
А от яка ситуація із зарплатами на Рівненщині і чи планують доплати, і кому, знає мій колега Максим Близнюк.
Вчителі за ту роботу, яку виконують, отримують заробітну платню не в повному обсязі. Про це еф ем Галичина сказав голова профспілки працівників освіти Рівненської області Андрій Шидловський. У деяких громадах Рівненщини вчителі отримують п'ять відсотків надбавки за престижність педагогічної праці, каже профспілчанин. І додає, що державі давно потрібно знайти можливість додаткової фінансової підтримки освітян.
Нарахування заробітної плати відбувається вчасно, але обсяг видатків менший, ніж потрібно. Це коливається і статті як доплата за престижність педагогічної праці. За районами вона коливається. Як каже закон? Закон каже, що можна виплачувати до тридцяти відсотків. І деякі керівники громад, відповідно, або виплачують п'ять відсотків, або до тридцяти відсотків. Якщо департаменти освіти підтримує Цю ініціативу, тоді і гроші в громадах є, то керівники громад в більш переважній більшості дослухаються. Але є й проблеми, де є не більше десяти відсотків доплати за престижність педагогічної праці.
Вікторія Жуковська із Волині поспілкувалася із педагогами. Чи задоволені вони своїми зарплатами і чи хотіли б підвищення? Їхню думку зараз почуємо.
Усі погоджуються, праця вчителя має винагороджуватися достойно. Але чи достатньо сьогодні платять педагогам і скільки, на їхню думку, вони мали б отримувати за свою працю? Це ми запитали у батьків та самих викладачів.
Точно більше, чим зараз заробляють.
Маленько, мабуть, тисяч десять, ну найбільше.
Це, мабуть, десь плюс-мінус мінімальна зарплата, можливо, якісь там додаткові премії.
Сім з половиною в середньому по Україні.
Я не знаю, як на ці гроші можна вижити.
Година додаткового уроку з української мови у мене коштує п'ятсот гривень, і дуже часто я чую, чому так дорого.
Тисяча доларів – це було б нормально.
При теперішніх цінах тисяч тридцять гривень і вище.
Ну, не менше двадцяти тисяч.
Питання тригерне, тому що навантаження на вчителя досить високе. Дійсно хотілося б вищої підтримки фінансової, але на сьогодні війна, і наша задача – вижити і тримати освітній фронт.
Я дякую нашим колегам за такий розлогий матеріал. І думаю, ми будемо ще стежити за зарплатами вчителів. І нагадаю, якраз зараз у Верховній Раді переглядають пропозицію державного бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік.
Спорт.
І наостанок чоловіча збірна України з волейболу провела другий матч на світовій першості з волейболу, яка триває на Філіппінах. Про результати гри та коли відбудеться наступний матч, слухайте вже менш ніж за півгодину у новинах спорту на еф ем Галичина. У західних областях завтра буде сонячно. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від десяти до п'ятнадцяти градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс шістнадцять. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працював Роман Мудрий. Новини спорту слухайте о вісімнадцятій тридцять, а також не пропустіть о дев'ятнадцятій проєкт на радіо ФМ Галичина. Важливе з Віталієм Портниковим, аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.